Всім привіт! Тільки що все пообганяв, бачите, трохи голова змокла, в нас вже перестало, вдень такий був добрий дощ падав. Після обіду передавало на вечір, а почало падати з обіду трохи. Трохи не так, як ми собі спланували роботу, воно там трохи помішало, бо ми сьогодні квітку ще різали, ще те, що там цвіло, вона змокла, ходили, різали в дощ. Ну, зранку я взагалі лазив на стриг, розсипав, щоб сохло, потім ми копали, потім різали, тепер то все заганяв. Заганяв, можна сказати, більшу половину вже вночі. Через те, що мусив то все почистити, бо я ж давно не чистив. Плюс дощ падав, всім треба постелити сухенького. І що в мене вийшло? Тих каченят, що ми вчора з вами дістали, я дав до брудера. А зараз до решти ми подивимося, але я їх сьогодні ще забирати не буду, бо я не підготував місце. А заберемо вже ми їх завтра зранку, випустимо разом з качечкою. Ну, одним словом, зараз я вам все покажу. Так, всі сушаться. Я тільки-тільки виключив дуйку. Ну, я кажу дуйку, вентилятор, щоб волого витягував. Зараз ми подивимося. Опа, що в нас робиться під нею, що тут ще вивелося. О, покажи. Покажи, мало би вже вивести все, що. О, дивіться, всі вивелись. Ніби вивелись всі. А ну, тихо, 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 не тупчи, бо подусиш. Ну що робиш? Ну що робиш? Захисниця ти та, захищаєш. Покажи, ми тільки подивимося і тобі вернемо. Так, нагадайте. Зараз я сам нагадаю, бо ви мені <laughs> зараз не нагадаєте. Вчора ми ніби дістали 7, так? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Одне яйце я дістав порчене. Це 15, щось значить я прорахувався, бо було ніби 17. Ну дивіться, одним словом, ось така кучка. Вони вже би їх хотіли щось поїсти, попити, але я кажу, я місця на них не назбирав. Ось такі вони, ану покажися. Ось цих темніших. Тут прямо є всі, які є в мене. І такі, і такі ось коричневі, і ось такі біленькі. Ну, це від моїх. Це від моїх. Без, правда, він чисто. Ага, білі. Я думаю, такі білі. У мене дві білі качки є, а вони неслися. От то від них качки. Ой, я ще їх теж зараз не загнав, бо хотів вам їх показати. Так, дивися, я тебе закриваю. Ти ще до завтра то все гарненько за ніч грієш, щоб ніхто не виліз. А ми з вами зараз що зробимо? Так, бачите, тут все. О, це, до речі, трава, яку я був косив.
Яку я був косив, бачите, куртка мокра. Яку я був косив біля дороги. І те, що я говорив, що я заберу собі на то, щоб стелити. Зараз підготуємо ящик. Тому що, ага, ще яка історія. Я зранку, може хтось бачив, знімав коротке відео, що я хотів оцій качці дати, що є з каченятами, але вона їх перше ніби не чіпала, але. Дивіться, які вже шустрі ті вчорашні. Але вони світліші. Бачите, від тих вони відрізняються. Але вони світліші, і вона їх почала ганяти. Почала вона їх ганяти, і я їх вирішив забрати. І знаєте, що я, о, бачите, оце з тою ногою, воно так її піднімає. Але я придумав інший грандіозний план. Правда, не знаю, як мені вийде з його втіленням. Я оцих малюків забираю, бо оцих більшеньких я зараз виключу їм лампу. Вона їм тут вже буде не потрібна в стайні. Чекай, то не ти не звідси. Вона їм буде не потрібна, і вони сидять так в брудері цілу ніч без лампи. Ну, у вас має бути 9, 3. Так, у вас є більше, ніж 9, хто лишній. Чи у вас має бути. Ага, ні, у вас має бути 10, правильно, тут тих 9, а у вас 10. 3, 3 і 4, дивлюсь, ніби всі більші. Ось такі вони. Шустрі, я повністю витягую. Все, вони сидять в темноті. А оцих так і 7, так. 7, значить скільки 14 ми нарахували. Цих я зараз заберу. До хати я випускав просто до них, щоб вони їли. І що я хочу зробити? Оця качка ж вже. Давайте я їх прикрию, щоб вони не втікли. Я тут температуру додав, бо вже було в них 24 стояло. 25, але тих меншеньких додав, то думаю, добавлю, хай їм гріє. Вон гуси теж такі мокрі. Ну, мокрі, але гусям вже, дивіться, які вони вже їм місяць і 22 дня сьогодні. Першосерпневі вони, то прямо гіганти. Бачите, оці чуть-чуть більші. О, вже такі слимачки, і вона їх трохи ображала. А я хочу, ну, вона ж вже, бачите, їх знає, що вони тут в неї є, ось ці мої маленькі красунчики. А он та ще не буде знати. І плюс, бачите, я їх докупи дав, вони вимішуються. І я хочу попробувати дати тих більших до тих менших і дати під оту, що висиділа тільки що. І вона може не зрозуміє. Будуть більші і менші, може вона подумає, що так і треба.
І може мені з того вдасться їх дати туди, бо теж не хочу їх окремо 10 тримати. У мене вже, бачите, он ті є, 9 окремо ростуть. Їх вже ще сьогодні не випускав, бо що, напевно, завтра їх буду випускати. Скажімо так, вже на поле, на вільний вигул. Бо мені потрібно цей брудер, я сюди хочу поселити ту качечку. Ну, як поселити, на ніч. На день, правда, я не дивився погоду, якщо буде більш-менш сонячно, то я їх дам на двір в вольєр, а на ніч вони будуть ночувати з качкою отут. Якщо буде дощ, то будуть тут навіть цілий день. О, тут в мене ще ті всякі мої і карликові, і ті всякі недоростки. Вон, бачите, які красива курочка. Ліліпут. О, всіх все добре, бо я до вас теж навіть вже давним-давно не заглядав, але ніби все добре. Тут є і пару простих курчат. Ну, ото з тої партії, що я був продав, меншеньких лишив собі і ліліпутів лишив собі. Он. Ну і тут, бачите, он ці марани. Марани, які були менші, я теж не випускав. Ого, я не зрозумів, а що тут у вас там тече ніпель. Ану, відступи. Так, а що ніпеля капають? То, що ніпеля капають, то мені не подобається. Треба. Ну, тут велика висота, рахуйте, з висоти, воно йде аж звітом. Я їх ті бутилки до кінця не докручую, бо їх стягує, але трошки, напевно, ще треба отам докрутити. Бо їх так, я знаю по перепілках, якщо до кінця закрутиш, повністю зажмеш, воздух не поступає, точніше замало, її стягує. А он, бачите, лишив так високий тиск. І там я бачив теж так підкапує, хоча це ніпеля вже хороші, вони би не мали капати. Ну, напевно, через те, що забагато відкручено і воно під тиском іде, он вже всідаються. Я був сюди трохи тих каченят загнав, щоб їх погріли. Щоб їх оці погріли. Так, що мені зараз треба зробити? Зараз я хочу зробити, треба переключити брудер. Вон лампочка викручена звітом. Ті теж вже великі. Ну, витягується. Лампочку я витягну, а потім, точніше, брудер я витягну, а зараз витяжку включу ще. Ще хай годинки з дві попрацює, підсушить, щоб вони всі гарно. Індики, ну індики теж мокрі, всі мокрі. То вони хто де сховався, он, бачите, ззаді мене підсушується. Хто де сховався, хто не сховався. Таке, хай вологу з приміщення забере, і тоді прийду, виключу все. А так просто я би того і теж не виключав, хай би їм і та лампочка світила біла цілу ніч, але оці все-таки Німці, отуди німецька. Я так замітив, це німецька лінія найбільше, при тому, що я вже їм в корм додаю і м'ясокостну муку, і рибокостну муку, і кальцій, і все то, ще вони ходять, підшукують, хоч вже і дзьоб обрізаний, і підплавлений, і все одно він ходить, шукає, де би то в кого підскубнути. Тому я їм виключаю. Тим би було взагалі прекрасно, якщо б ота біла лампочка горіла цілу ніч, вони б собі цілу ніч їли, пили, швидше би росли. Але так як, ну, є та як є. Мусить бути так, бо ці таракани кусаються. Ну нічого, зараз піду до цього <clears throat> позаганяю. Тепер головне, щоб та качка до ранку досиділа і качка не вилізла, але думаю, що з тим проблем не буде. Я, до речі, собі вже там сіно, то, що я <laughs> був носив, закінчується. Я знайшов тюки, домовився. Ну, як домовився, договорили, що я подзвоню і треба буде набрати, але я не маю їх ще де складати, то думаю купити брезент. О. Так, секунду. Екстрене виключення, бо побачив ось цих, що ходять. Вони ходять, оці каченята, рахуйте, ходять по всьому полю, ну, повністю в них місце, скільки хочеш, і все одно я вже, напевно, шостому підрізав дзьоб, бо починає кусатись. Я замітив просто яке, бо я чув, воно і по полю ходить, кусає, таке біле. Я побачив яке, я йому дзьоб підрізав зразу, зловив, тут маю чим. Не знаю, і кажу, я тюки хочу поскладати так під відкритим небом і накрити їх, просто натягнути в натяжку брезент, але теж тільки зверху, бо вони з'їдять. Ну, не знаю. Є, гуляти гуляють, а все одно десь якесь підшукує, кого би то скубнути. Ну нічого, в мене є для того спеціальне знаряддя праці, тому ми з тим розбираємося швидко і легко. Такі в нас сьогодні справи. Всім вам дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім вам гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.